День народження Тараса Григоровича Шевченка щорічно святкується з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Видатний поет – це той символ, без якого нашу націю важко уявити. Він залишив по собі велику мистецьку спадщину, перлини якої продемонстрували талановиті учні шкіл та вихованці різноманітних гуртків під час літературно-мистецького віча. У своєму відеозверненні учні шкіл з Польщі, Литви, Канади та Росії підтримали українців у прагненні популяризувати творчість Тараса Шевченка. Громадськість та міська влада спільними зусиллями намагаються зберегти культурну спадщину видатного поета.
Нема е, ні одної людини, яка б не захоплювалася творами Шевченка. Я думаю, що кожен, хто сьогодні присутній в цій залі, міг би сходу прочитати декілька рядків, а може, можливо, і поеми Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, що це світове надбання, його талант переживе ще не одне покоління.
На сцені можна було почути найвідоміші твори Кобзаря, а також театральні композиції та пісні, в основі яких лежать вірші поета. Деякі шанувальники творчості Шевченка навіть потішили публіку своїми авторськими віршами.
Мені мама розповіла про важке життя Тараса Шевченка. Потім я прочитав його вірші і був дуже вражений. Потім я вже сам писав вірші, невеличке оповідання, музику теж для скрипки, бо я граю на скрипці. Мене надихнуло те, що відбувається в країні.
Я почала писати з дев'яти років. Одного разу в школі нам запропонували спробувати написати вірш про Дніпропетровськ. Я спробувала, і в мене дійсно вийшло. Згодом зростала я, зі мною зростали і мої поезії, згодом додалася ще проза. Надихає мене природа. Також я можу почути якесь одне слово або речення, і вже народжується якась нова думка, ідея.
У своїх творах Шевченко закликає нас жити власним розумом, любити батьківщину та бути відповідальним за неї перед Богом та нащадками, вчитися в інших народів і брати від них все найкраще.
Про Шевченка можна говорити довго і ем, дуже багато. Він як явище непересічний, він просто непередбачуваний в тому плані, що його не можна вивчити за один урок, не можна вивчити за курс шкільної програми, розумієте? Йому вчишся все життя. І за будь-яких формацій, нових, старих, він актуальний. І сьогодні він з нами.
Кожне покоління знайде щось цікаве у творчості Кобзаря та винесе для себе безцінні уроки.